Це щоденники IRC Prime Yalta Rally, і сьогодні ми говоримо із гонщиком команди Peugeot Бріаном Буф'є. Привіт. Uh, so Отже, як тобі Україна, як Ялта, погода все добре за той час, що ми тут пробули. Ми вже встигли трохи познайомитися з місцевими дорогами, і знаєте, вони таки доволі складні, а подекуди навіть небезпечні. Повороти дуже різноманітні, величезні камені лежать обабіч дороги, і страшно уявити, що буде, якщо я когось зачепити. Але я думаю, гонка буде цікавою дуже добре. Що у нас довгі спецділянки, в перший день хіба що два короткі? А загалом їх протяжність від 20 до 26 кілометрів буде дуже цікаво. Так як ти загалом можеш описати ялтинські дороги. In Ви знаєте, тип асфальтового покриття постійно змінюється. Десь дорога широка, десь вузька місцями вибоїний, коли щеплення з дорогою хороше, а коли не дуже. асфальт дуже різний. Коли дорога вита, мов нитка. Тож буде багато цікавих моментів. Буде на що подивитися. Як думаєш, у вас було достатньо часу на складання стенограми. О, я дуже на це сподіваюся. Не так вже й просто зробити справді хорошу стенограму. Треба не один раз проїхати певну ді. Янку, але ралі покаже якість нотаток. Це ралі унікальне. Ялта вперше в історії приймає IRC. Чи можеш ти порівняти на своєму досвіді траси, які представлені в чемпіонаті? From this знаєте, це не так просто. Дороги в Ялті не типові. Вони, звісно ж, відрізняються від того асфальту, який нам доводилося бачити. Але місцями зустрічається покриття, таке як у французьких Альпах, приміром, але маленький відсоток такого. Ти і казав, що як і в Монако погода може бути вирішальною. так само, як і вибір гуми. Чи зможеш ти зробити цей останній крок, щоб добре стати на правильний шлях? Я точно не знаю. Я сподіваюся на гарну погоду і на правильний вибір гуми. Я слідкую за погодою в горах. Прогноз міняється дуже швидко. В день була невеличка гроза. Точно не знаю, що буде далі. Якщо пройде дощ, дорога точно буде дуже слизькою до завтра. До того ж, ми знаходимося в горах і на узбережжі моря, але наші шини дуже якісні. і я сподіваюся, що вибір буде зроблено правильно. який результат задовольнив би особисто тебе, а мені потрібні бали. Ситуація зараз не така вже й оптимістична. Ми красиво перемогли в Монте Карло, але дві останні гонки не були на висоті. Коли я починав змагатися, я завжди прагнув перемоги. Якщо це вдавалося, це було просто чудово. Можеш описати свій прогрес упродовж попередніх етапів. В монте Карло. Ми виступили ідеально. Ми перемогли. В Іспанії я почувався не надто добре і не дуже впевнено. трохи не розумів машину, тож фінішував сьомим. Анікорсикорсиці був доволі непоганий старт. Нам вдалося вирватися вперед. Однак так склалося, що дуже скоро позиції довелося здати. Я скотився, як то кажуть, з гори донизу. Хай там як, але це перегони, і я вмотивований виступати добре. Ти змагався у польському чемпіонаті впродовж трьох років. Там ти тричі став чемпіоном чому ти обрав цю країну? Що тебе привабило? Адже є багато інших серій, приміром Литва, естонське ралі, щось ближче до тебе. Чому Ну, мені просто випав шанс поїхати в Польщу. Там я здобув багато гарних знайомств. Там дуже хороше ралі пов'язане з історією цієї країни. Я досі виступаю на польському чемпіонаті. Буде десь 4-5 заїздів. Це хороша нагода поїздити на гарній машині. Приміром на Peugeot 207. Jā, tas ir vienkārši lieliski. Man ir viegli vadīt jauku automašīnu. Es arī braucu ar Peugeot 207, tāpēc tas ir ideāli, ziniet, esmu priecīgs. Ну, і, звичайно, ти змагався у Польщі, а зараз стартуєш в Україні. наступного року ці дві країни прийматимуть євро 2012 Що скажеш з приводу рівня організації тут, зокрема Ялтаралі. Ну ви знаєте, тут все добре. Нема на що поскаржитись. Прекрасно це хороша новина. як ти думаєш, хто буде твоїм головним конкурентом? багато пілотів. Я не буду їх перераховувати десь восьмеро чи семеро. Багато са <різов 'я> ну, Без імен. Імен <різов 'я> Багато. Ну, приміром Юху Ханінен, Ян Копецьке, Т'єрі Ювіль, Гай Вілкс, Андреас Мікелсен. Їх багато. Це список і він доволі довгий. Патрік Сандел зробив ставку на те, що Ян Копецьке переможе в цьому ралі. Як ти вважаєш? Думаю, що він помилися. Сподіваюсь, це буду я. <різов> я> це добре, ти чітко <різов 'я> націлений на перемогу. <різов я> <різов я> ну, звичайно, це моя мета що ти думаєш з приводу українських гонщиків? Чи знайомився ти з кимось із них? Чи є в них шанси? Дві машини виступають у класі С 2000 Я не знайомий з українськими гонщиками. Я знаю Юрія Потасова, тільки Юрія Протасова, оскільки він змагався зі мною в Польщі, але тут його немає. він був в Аргентині. Так, це класно, але з приводу тих, хто змагатиметься тут, я не знаю. Ми все побачимо після гонки. Я бажаю їм здобути хорошу. Результати захистити честь своєї країни. Які твої плани на майбутнє? Звичайно, ти виступаєш в IRC, це чудове змагання, та найвищий рівень це WRC. Чи маєш ти якісь наміри увійти туди, хоч в молодшу категорію? Так, звісно, в мене багато планів. Я намагаюся втілити їх у життя. Передусім, я зроблю все можливе, щоб перемогти в чемпіонаті IRC, А потім вже було б непогано починати виступати у WRC. Це ралі дуже класне. Там багато прекрасних гонок. Це моя м. А чи ти, ти слідкуєш за WRC? так? Звичайно, як ти думаєш, хто є головним претендентом на перемогу цього року? Oh, nice. Two хороше French питання. So... Два французи з троєнали. <laughs> хто з них цей чи цей? Ah, себастьян чи себастьян? Ah, Sebastian... Себастьян. Думаю, переможе. Yeah. Себастьян, <laughs> добре. Okay. And, um, of course, uh, Mini. до чемпіонату WRC приєдналася команда Міні через два роки. Почне брати участь Volkswagen. Чи підвищить це твій шанси долучитися до WRC, якщо буде більше команд? Oh, no, Сподіваюся, більша кількість команд дозволяє найняти більше пілотів, але можливостей в мене не так багато. Безперечно, чемпіонат стане набагато цікавішим. А з мого боку я шукаю And, uh, Ти виступаєш за команду Peugeot. Вона не може увійти в WRC, бо там є сітроєндуйте yes. uh, чи є єсітроєн для тебе ідеальним uh, варіантом для входження у світову першість. А я не знав. Я б хотів сказати так, але зараз не відомо нічого. Поживемо, побачимо. Якщо я буду показувати хороші результати, можливо, ми згодом будемо вести переговори про мою участь в тій самій групі, в тій самій компанії. Треба налаштувати зв'язки. Мій хороший результат, шанс показати мої вміння. повернімося до Ялтинської гонки. Який фактор має стати вирішальним на цьому етапі? ялта раллі триватиме упродовж трьох. Днів перший день у нас буде два спецвідрізки, і статися може все що завгодно. Другий та третій дні будуть дуже складними. Складні ділянки. Стеджізана перший день. Ми їдемо в одному напрямку, а наступні в порталежному. Дорога буде дуже брудною, і ми навіть не здогадуємося, що може статися на спецвідрізку. Думаю, ралі буде дуже складним. Ми зустріли Патріка Сандела в тренажерному залі. Там він приводив себе в належну форму. Яким методом ти вітає? Між перевагу при підготовці до заходу в останній день перед стартом Я трохи займаюся фітнесом. Багато ходжу пішки, їжу на мотоциклі, багато спорту. Втім, я зберігаю спокій і залишаюся сконцентрованим на своїй меті. Чи можеш ти дати якусь пораду молодим гонщикам, оскільки цей етап новий для всіх і для професіоналів Як швидко мобілізуватися, навчитися правильно писати стенограми, і безперешкодно долати спецвідрізки? Мейгудноусветинію <реш> Як? Дякую за запитання. Навіть не знаю. <реш> no, кожна людина, кожний <реш> водій має своє <реш> власне відчуття. <реш> я думаю, треба розробити <реш> простий <реш> алгоритм <реш> дій і <реш> поступово <реш> нарощувати <реш> темп, не забуваючи про безпеку, досконалювати свої навички етап за етапом. Важко говорити. Я не педагог. Я бажаю їм усім успіхів. Найкращий пілот пежо. Не буде для них перешкодою наступного тижня. Peugeot виступатиме в Лимані що думаєш про їхні шанси? <постив> чи є у тебе якісь стосунки з цією командою Так, Звичайно, я був у Лимані минулого року. Нині в мене не виходить, адже наступного тижня я їду до Польщі. Бежу має багато шансів, щоб перемогти в Лимані. Команда показала класні результати на спа Франкошам. Це було місяць тому. Тож я схрещую пальці за них і сподіваюся на їхній тріумф. Ми водночас хрещуємо пальці за ваш успішний виступ на ралі Айрсі дуже дякую. Це був гонщик команди «Пежо» Бріан Буфє, який виступатиме на Арсі Прайм'ялтараллі і змагатиметься, як вже пообіцяв, за перемогу на цьому етапі. Дивіться щоденники Айрсі Прайм'ялтараллі на першому автомобільному.